Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Захисник. Такий компроміс був знайдений, тому що ось цей турнір, який сьогодні розпочався, відбувається не у дати FIFA. Іде удар у площину, і що там? Для італійців вже мотивації може й не бути. Ну а тут конференції. Ну, України. Ось тут може бути небезпечно. Удар, ще один удар. Іде подача на підбиранні наші, удар! І все ж таки побачив м'яч. Коль вертикалі наші також можуть використовувати. І точний пас відбувається. Простріл проходить він і чіпляються таки за м'яч. Наші суперники забивають. На жаль, вдається їм виграти ось це підбирання. І на 27-й хвилині відкривають рахунок попри і знаходять ось такою передачею в центр. Відкривання побачив він від партнера. Є скидка, подача. І Сердюк. Сердюк проти двох пішов, не побоявся. Третій проти нього захисник. Проходить його Сердюк. Смотрицький. Проходить ця передача, може бути дуже небезпечно. У штрафному майданчику м'яч, у воротарському вже майже. Будуть боротися далі за те, щоб повернутися до Ліги А. Ну, зараз позиційна помилка. Яблонський намагався вже ціною фолу її виправити. Хапається за голову там тренер збірної Чорногорії. Є від чого. Хороша передача на хід в чотирьох, в шістьох вже атакують футболісти збірної України. Удар по воротах. Іде далі. Простріл, блокується він. Ще одна подача на Сердюка і випереджає нашого форзахисному.
For Ukraine, players entering number 10, Yaroslav Kosushko, and number 14, Denis Vodeev.
Поруч із Рибаком та Буравцовим.
And coming off.
Іде подача! І не вдається. Ну а на лівому фланзі нашої оборони йде несамовита боротьба, яку, на жаль, виграє. Залишає він м'яч Смотрицькому.
Ну і вертикальна передача, випускає м'яч з рук голкіпер. Удар по воротах і гол! Користується цією помилкою воротаря Сердюк і зрівнює рахунок на 7. Дзюринець зміщується у центр. Передача, прохід, удар і все ж таки по флангу проходять. Передача під удар і Пилип'юк. Ось тепер же м'яч у Дзюринця. Пилип'юк знову вже у воротарському. Пилип'юк у дотик на Дзюринця. Знову ось цей правий фланг працює зараз безвтомно. Дзюринець, ну, удари по хокейному під нього кидається. Суперники, в цей момент лунає фінальний свисток.
Merci players, while they have good to see you soon.
І будемо стежити за виступами команди Чорногорії у подальших турах.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.